Привіт, мене звати Галина, і нарешті в мене дійшли руки до моїх самшитів, до стрижки самшитів. Я їх давно не стригла, тому що в мене не було часу і, якщо чесно, і не було настрою для того, щоб їх підстригти. А я рахую, якщо у вас немає настрою, потрібно почекати для того, щоб він появився, тому що рослини відчувають ваш, вашу енергію, вашу любов, і якщо ви робите через «не хочу», звісно, вони вам і так будуть відповідати. Тому я вам показую, як я це роблю. Кожен майстер робить це по-своєму, в кожного по-різному набита рука. Ось, хтось на місці стриже кульку, хтось ходить по кругу, так як і я, починаючи зверху, і потім радіуси спускаються донизу, для того, щоб наша куля виглядала як куля, а не як яйце. А починала я вчитися, напевно, вісім років назад. Не вісім, може, дев'ять років назад. І, якби ви знаєте, мені ця майстерність відразу зайшла, тому що в мене був хороший вчитель. Я йому дуже сильно вдячна. Він, я думаю, що подивиться обов'язково моє відео. Ось, але з кожним роком майстерність все відточувалась і відточувалась. Тому, друзі, не боїмось стригти рослини, вони це люблять, вони будуть вдячні вам за це, але просто в правильний час, правильним інструментом, гострим інструментом. І з кожним роком я вам кажу, що ваша куля буде набагато гарніша і гарніша. Тому не боїмось стригти. Ось, якщо ви не знаєте, з чого починати, коли починати, як починати стрижку рослин, не тільки самшитів, це можуть бути туї. В шапці профілю в мене є номер вайбера, по якому ви можете звернутися, і я вас проконсультую по стрижках, по догляду, по обробках рослин, тобто самшитів, хвойних, газон, гортензії, неважливо, по підживках, по всьому. Тому всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Я думаю, що воно вас надихнуло для стрижки своїх самшитів. І зараз я вам покажу свій результат, який в мене.